Українці в Польщі вимагають в польської влади права голосу на місцевих виборах. Ми зараз про це більш детально поговоримо. В мене є своя думка з цього приводу. Кому цікаво, дивіться відео до кінця. Також вдячний всім, хто ставить свої лайки, хто підтримує канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами. Тож вдячний, друзі, за вашу підтримку. Отже, об'єднання українців в Польщі вимагає, щоб іноземці, які легально працюють, мали змогу голосувати на виборах до органів місцевого самоврядування. Давайте спочатку розберемо суть цієї заяви, її причини, і потім, якби в мене є своя думка, яка кардинально від цього відрізняється, і на це є також свої причини, в тому числі і внутрішнє наростання недовольства зі сторони поляків українцями, яке також, в свою чергу, дістає все нову і нову енергію через ІПСО, яке вкидується зі сторони Російської Федерації. Отже, це опублікувало видання «Жечпосполіта», яке, до речі, читає велика кількість поляків, тож вони цю новину також не оминули. Розширення виборчих прав на польських місцевих виборах вимагатиме змін до виборчого кодексу і наголошується про те, що в деяких країнах Європейського Союзу іноземцям надано право голосу, але давайте собі просто подумаємо, що практично всі країни Європейського Союзу ментально відрізняються від Польщі. Польща, вона більш така націоналістична країна, більш закрита, і це ми можемо бачити навіть по тому, як вони відстоюють своє право на невпускання, скажімо так, біженців з країн Африки та Азії, і вони це роблять вже з 2015 року, тож треба це тримати також в голові. Мирослав Скірка, голова об'єднання українців в Польщі, є таке об'єднання, Об'єднання українців в Польщі, пояснив, що право приймати участь у виборах є досить важливим для українців. Іноземці, які працюють в Польщі, сплачують податки до бюджету, а з цих податків фінансуються певні державні послуги. Він вважає, що якщо іноземці мають такі ж обов'язки, як і громадяни Речі Посполітої, то повинні мати і такі самі права. В загальному я не можу з ним не погодитись, але щодо права голосу, так, на виборах, то я вважаю, що це є лишнім і, можливо, в майбутньому це буде мати зміст. Але на сьогоднішній день, коли поляки все частіше і частіше виступають відкрито проти українців, навіть такі заяви, навіть такі вимоги, скажімо так, вони є дуже і дуже шкідливими для життя і безпеки всіх українців в Польщі. Ми бачимо, що закон Про ксенофобію, так, про расизм він тут працює дуже і дуже слабо, поліція дуже слабо з цим розбирається. І якщо ви просто стали жертвою ксенофобії, наприклад, пішли до поліції, написали заяву, то, скоріш за все, ваша справа залишиться без розгляду. Власне, він про це також і говорить. На думку Скірки, іноземці в Польщі повинні брати участь у виборах, щоб мати можливість обрати ту політичну силу, яка б захищала права мігрантів. В такій ситуації ксенофобським колам довелося б рахуватись з думками інших політичних сил. І голова об'єднання українців в Польщі зазначає, що не слід боятися того, що мігранти домінуватимуть в органах місцевого самоврядування. Я думаю, що сама тільки ця новина і самий тільки такий заклик про те, щоб дати українцям в Польщі право голосу на виборах, дуже, просто максимально негативно буде відзначатися на житті всіх українців, які тут відбуваються. Я думаю, що ніякого права на місцевих виборах голосувати українцям не дасть. Як мінімум, це буде не зараз, тому як внутрішня напруга, яка наростає, скажімо так, проти українців, вона є присутня. Якась частина людей з цим не зіштовхується, якась частина людей з цим зіштовхується постійно. Те саме, в принципі, ми бачимо зараз і з тим, що відбувається на кордоні. Якась частина цих всіх дій, вона і фінансується, і спонукається саме з Російської Федерації для того, щоб посварити українців і поляків. І зараз, як то кажуть, не на часі право голосу для українців в Польщі. Є, якщо ми говоримо саме про захист від ксенофобії, так, українців тут, то є насправді маса інших варіантів, якими можна оперувати і якими можна користуватися для того, щоб цей захист українцям надати. Наприклад, створення діаспори. Чомусь про створення діаспори в Польщі ніхто не говорить, або навіть якщо і говорять, то ніхто нічого для цього не робить. І є ще одна велика проблема. Від початку війни в Польщі було створено величезна кількість різних громадських організацій, які спочатку на меті, якби так, в заявленій меті вони говорять, що наша основна мета – допомогти українцям, наша головна мета – підтримати українців, надати їм там всі можливі види допомоги, надати їм захист і так далі. Але по факту, як тільки закінчуються грантові кошти, як тільки закінчуються бюджети, які надані безпосередньо десь там з Європейського Союзу, з Польщі, там від різних інших там громадських організацій більших, як тільки ці кошти закінчуються, діяльність такої спілки, вона призупиняється. Як ці кошти витрачаються, їх можна витратити по-різному. Але Серед всіх, абсолютно всіх громадських таких організацій, можливо, є одиниці, які ще зараз працюють, і то ми бачимо, що ефективність їх роботи, так само, власне, як і спілки об'єднання українців в Польщі, воно не є настільки великим, наскільки хотілося б, і не є настільки великим, щоб можна було щось насправді змінити для життя кожного окремого українця, який тут в Польщі проживає. І я думаю, що потрібно, якщо вже отак ця організація, якщо вони вже беруться за об'єднання українців, то перше, що потрібно робити, це потрібно не вимагати права голосу на місцевих виборах, яке викличе тільки негатив зі сторони більшості поляків, які дивляться телевізор, і якими, до речі, користується та сама партія «Конфедерація», яка є відкрито антиукраїнською. А зосередитись на реальному об'єднанні, на реальному створенні якогось, я не знаю, або гарячої лінії, яка буде працювати не 2 години на добу, а буде працювати 24/7, щоб можна було одразу отримати якусь юридичну допомогу, щоб можна було одразу ж за допомогою цієї організації скласти заяву до поліції і слідкувати за тим, щоб поліція це розглядала. Тоді це більше захистить, так, українців. Бо говорити про право голосу можна, але це просто популістична заява, яка як мінімум в найближчі роки не світить. Бо та політсила, яка прийме право голосу для іноземців в Польщі, її рейтинг буде похоронено в ту ж саму хвилину, як буде підписано якийсь відповідний закон. Тому я думаю, що вони також це розуміють, навіщо вони це роблять. Можливо, для того, щоб просто пропіаритись, можливо, в них є якісь інші цілі. Ви можете написати їх в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Я вважаю, що потрібно, якщо ви вже беретеся за об'єднання українців, якщо ви вже створюєте якісь такі осередки, то треба починати з діаспори, треба починати з інформування населення. І задачею номер один, вона має бути така ж сама, як і заявляється з самого початку. Допомога українцям і захист українців, а не заробляння грошей. Бо якби підтвердженням того, що більшість громадських організацій, створених українцями в Польщі, просто заробляють гроші, відмивають гроші, є те, що як тільки фінансування закінчується, жодних далі ініціатив немає. І за період, допоки ці гроші були на балансі, замість того, щоб створити якісь реальні джерела доходів в ці некомерційні організації, якихось внесків, об'єднати якось навколо себе українців, замість того, щоб робити отак, замість того, щоб створювати реальні осередки, де будуть реально зацікавлені люди, просто гроші витрачаються і далі якби ця некомерційна організація, громадська організація лежить мертва десь там на папері і нічого корисного не робить. Тож маємо сьогодні такі ось новини. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео.
Напишіть, що ви думаєте з приводу права голосу. Що важливіше, право голосу для українців в Польщі чи об'єднання українців в Польщі? Що справді буде безпечнішим для нас? Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Старайтесь не використовувати ненормативну лексику, бо YouTube за таке блокує. Дякую кожному за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.